Різдво з зірками. У Львові відбувся благодійний фестиваль. Відомі українські виконавці заспівали разом з дітками, які мають інвалідність. Подію організував благодійний фонд «Маленькі перемоги». Його засновниця розповідає, що інвалідність не має обмежувати дітей. Їм потрібно давати можливості проявити себе.
У нас є дітки, які не говорять, аутисти, але як вони гарно співають. Треба, щоб світ це бачив. Попри війну, попри як не тяжко, проводити такі фестивалі, тому що діти – це наше майбутнє. І їх має світ бачити, вони хочуть виступити, і в них є свої таланти.
Навіть якщо не чуєш, можна співати. Сергій виконував пісню жестовою мовою. У відповідь глядачі аплодували йому у нетрадиційний спосіб.
Кожну хвилину тобі кричить серце биття. Це все, що маю, що я тебе кохаю.
До заходу долучилось 19 маленьких зірок з Львівщини та Волині. Для когось це був перший виступ на сцені. Натомість Єлизавета вже має авторські пісні.
У мене досить весела пісня і дуже класно підтримав зал. Співала з співачкою Своя М'юзік, співала пісню про Україну, про те, що Україна незламна, непереможна і скоро буде наша перемога.
Переповнені враженнями від фестивалю не лише юні зірки, але й знаменитості. Кажуть, дуети надихнули їх, мабуть, більше, ніж діток.
Якщо чесно, я заряджаюся просто від таких діток, тому що вони настільки позитивні, настільки добрі. Ось, тому я щаслива, що сьогодні співаю з ними.
Дуже, напевно, потрібний захід в часі війни, в такому непростому часі, тому що ми не маємо права забувати за діток з особливими потребами.